Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Mitsubishi Lancer дев'ять, дві тисячі п'ятий рік, двохлітровий бензин плюс газ встановлений і вписаний техпаспорт. По автомобілю у нас встановлені гарні титанові диски, повністю автомобіль втонований. По салону у нас текстиль, оригінальний еворуль перешитий вручну, п'ятиступінчата коробка механіка, встановлена Android магнітола з CarPlay та Android Auto, також кондиціонер, підігрів передніх сидінь та підігрів дзеркал, переключання газового обладнання, передні, задні протитуманки та регулювання дзеркал, всі чотири електросклопідйомники з дотяжкою. По задній частині салону у нас також тканина в дуже гарному збереженому стані. Також зроблена у нас вихлопна система. Дуже гарно звучить на автомобіль навіть на холостих та дорозі. Встановлені у нас чотири гарних динаміка на сто двадцять ват, також встановлений підсилювач, сабвуфер в багажнику. Дуже гарний збережений стан. По автомобілю по техніці робити нічого не треба. Є невеликі сліди експлуатації по кузову. Автомобіль можна переглянути на Кільцевій шістдесят міста Львів, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого автосалону.